Сьогодні в гості ми запросили цікаву людину, це Валерій Черватюк. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе.
Ну, я спочатку повномасштабно, я, як можна сказати, я волонтер, а потім я пішов служити добровільно, якби отримав статус учасника бойових дій. Зараз я після звільнення з лав Збройних сил України я очолюю Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. При нагоді, в принципі, можемо всіх запросити до нас долучитися і пройти вишкіл від нашого центру.
А скажіть, будь ласка, у вас біографія така: і волонтер, і армія, і зараз керівник, займаєте керівну посаду. От що для вас це? Який ваш шлях? Як ви для себе це пояснюєте, розумієте?
Ну, мій шлях, можна сказати, достатньо скромний, але під час повномасштабного, я думаю, всі громадяни свідомі згуртувалися, почали там, хто чим може допомагати. Ми неодноразово отримали допомогу, там, грубо кажучи, від 10 гривень там, до декілька десятків тисяч гривень. За ці кошти ми купляли різні, ну, з списку потреб, так би мовити, військових. Особисто я їздив туди, до хлопців, напередок, як то говориться, і завозили цю всю допомогу. А потім, через, я не пам'ятаю, півроку, можливо, такого активного волонтерства прийняв рішення, що просто так волонтерити це недостатньо. І ми, там декілька чоловік нас, ми прийняли рішення, що йдемо служити і допомагати хлопцям вже безпосередньо там, ну і в нашій країні, так, вже там на місці.
На місці?
Після звільнення запропонували, тобто був указ президента про створення такого центру підготовки населення до національного спротиву. Була пропозиція, і якби прийняли цю пропозицію і вирішили, якби це все. Ну, якби я не перший директор, там був, якби це мій побратим був директором, я був по факту інструктором, але по суті ми разом створювали цей центр, разом підбирали колектив інструкторів, тобто штат повністю комплектовували самі. Доволі цікавий проект. Мені подобається взагалі по житті, я не люблю стояти на місці. Мені цікаво щось нове пізнавати, до чогось долучатися до якихось нових проєктів.
Тобто, ну, всебічно хочу десь задіюватись. Мені це дуже цікаво.
Дивіться, сьогодні ми запросили вас сюди, щоб трішечки поринути в історію, щоб згадати старі рецепти. Один з цих рецептів – це завиванець. Сьогодні готуємо його з маком і вишнями. Це наша така подільська страва, подільський смак. Готується він нескладно, просто потрібно трішечки часу на те, щоб тісто в нас підходило. Ми сьогодні працюємо з дріжджами. Я хочу, щоб ми почали готувати і вас паралельно запитаю. Дивіться, нам потрібно зараз сюди висипати усі сухі ІНГРЕДІЄНТИ. Ми висипаємо борошно, так, цукор, це в нас дріжджі.
Все раз.
Беремо сьогодні сухі сіль і трошечки ванілі. Зараз ми це все перемішуємо. Даю ложку. Вільємо кефір, олію і яйця і перемішаємо вже, щоб у нас утворилось тісто. Поки ми це робимо, я вас хочу запитати. Ви подорожували, їздили, чи є якийсь такий момент, який асоціюється зі смаком? Якісь моменти, якісь ключові, можливо, як спалахи, ви десь буваєте, десь щось смакували, десь щось куштували, чи це повернення в дитинство, чи це спогади того, як ви були на передовій з хлопцями?
Ну, насправді є дуже багато різних спогадів, пов'язаних з кулінарією. Але я думаю, що було б логічно розповісти про такий досвід конкретно в теперішніх реаліях, в реаліях війни. Це коли вже проходив службу. Відповідно, там, якби, коли ти відпочиваєш, коли ти не на позиціях, ти можеш, ну, так би мовити, образно замовити кухню, бо там все одно кухня якби готує і розвозить по будинках, хто там де проживає.
Угу.
Розвозять і супи, і, ну, якби перше, друге і так далі. Але зачасту ми хотіли готувати самі. Продукти так само отримуємо на складі і готуємо самі. Дуже було смачно, і іноді навіть коли вдома готую, згадую ті часи, це дуже банально. Жарена картопля з м'ясом і багато-багато цибулі. От якщо вдома зараз іноді буває таке, вистачає часу, іноді Можу приготувати таке для себе, для дружини, для дітей. То це мене повертає в ті часи, хоч і не дуже приємні, але дуже багато знайомств нових там відбулось і якби цікавих. Ну, це певний свій досвід і спогади, які б вони не були, приємні чи не дуже. Дитинство провів в мене мама з Івано-Франківської області. І кожне літо практично проводив там. Там збирали чорницю, і бабуся часто нам варила вареники з чорницею. Оце дійсно це смак дитинства. Дуже смачні вареники, побільше цукру, це смакота.
Сметани.
Сметани обов'язково, без сметани ні одні вареники не обходяться.
А ще ми готували вареники, ми в сметану додавали трошки меду, буде можливість, скуштуйте, дуже смачно. Просто вона абсолютно іншим смаком грає.
Пробую.
Ну, для мене це було відкриття також. Давайте я вже трошки домішу руками.
Угу.
Ну, але на вашу думку, те, що сьогодні ми говоримо про те, що має розвиватися гастрономія певних регіонів, що ми маємо досліджувати якусь історію, старі смаки, відновлювати їх, надавати їм нового звучання, нового бачення. Чи це потрібно сьогодні в Україні?
Безперечно, конкретно в теперішній час я рахую, що це потрібно по тій простій причині, що це як складова, це як пазл всієї історії народу, культури. Це дуже потрібно навіть з точки зору того, щоб не втратити свою ідентичність як народу. Тому, безперечно, це потрібно, ці рецепти потрібно зберігати, можливо, в якомусь плані адаптовувати під сучасні реалії, так, чогось додати, якісь, можливо, видозмінювати якось під сучасність, але класичні рецепти старовинні обов'язково потрібно зберігати.
Так, тісто ми замісили, ми його залишаємо відпочивати хвилин на 40 на годину, накриваємо рушничком. Його варто поділити на два шматочки, або зараз, або потім, і в нас вийде два завиванці. Зараз перекладаю. Наше тісто вже гарно підійшло, ми трошечки присипаємо борошном, викладаємо, зараз будемо розкачувати його. У вас емоційно складна і відповідальна робота, і потрібно мати велику кількість енергії, щоб заряджати інших людей. Ну, мені здається так. Де ви черпаєте натхнення, де ви берете сили, що вас заряджає?
Дійсно, бувають такі дні, що ти зранку виїжджаєш там в 7 годині з дому і приїжджаєш в 7-8 годині вечора. Дійсно, емоційно дуже важко іноді буває. В такі часи я люблю хоча б півгодинки побути в тиші. Так, ну, в принципі, поки я доїду з роботи додому, якраз мені вистачає цього часу, щоб трошечки переосмислити, обдумати той день, який пройшов, проаналізувати. Ну і, звісно ж, коли приїжджаю додому, у мене двоє прекрасних діточок, дружина. Я тоді вже відволікаюся, ну, намагаюсь відволіктися від основної роботи і від думок. Хоча не завжди це виходить, бо постійно якісь повідомлення, дзвінки, навіть ввечері це дуже складно відволіктися, але намагаюся відволіктись.
Тут у нас мак запарений цукром, ми його викладаємо на тісто, зараз будемо розподіляти. А от в дітей яка улюблена страва?
Дітей, яка улюблена страва. Та вони, ну, старша Соломійка, то їсть практично все, але от сало в неї, свіже сало.
Щира українка. <laughs>
Так, от дуже любить, що на диво. А Захарчик, менший синочок, то він дуже перебирає, він як його тато. Він не все їсть взагалі.
Ага, не все їсть.
Йому треба так ще підійти правильно, щоб він поїв. Але намагаємось нагодувати.
Так, мак ми розподілили. Зараз візьмемо, порозкладаємо вишню. Вишню попередньо проварили з цукром, рідину забрали, щоб не було зайвої рідини. І зараз будемо скручувати завиванець. Традиційно його залишали, ось так скручували, залишали в такому вигляді, проте останнім часом дуже часто використовують розрізані на великодні свята, печуть крафін, і тому мені захотілося зробити подібний варіант. Ми зараз його розріжемо і скрутимо. Розрізаємо повністю навпіл. А скажіть, будь ласка, ваша мрія?
Моя мрія, я думаю, що як і в кожного українця зараз, це, звичайно ж, перемога. Закінчення війни.
Всі інші мрії, які могли колись бути, там, поїхати там, на море, відпочити, це зараз на другий план відходить абсолютно. Я думаю, що як і в кожного,
Це як наслідок першої.
звичайно. Тобто всі хочуть перемоги, а далі вже якби буде і море, і відпочинок, відпустка і так далі. А поки що працюємо без відпусток і без вихідних практично. Тому єдине бажання, єдина мрія – це перемога, звичайно ж.
Так, ось так ми його скручуємо і перекладаємо в форму. Так само накриваємо рушничком і лишаємо приблизно на годину часу, щоб підійшов. Випікаємо 30-40 хвилин до рум'яної скоринки, а потім смакуємо. Ось так виглядає вже випечений завиванець. Його можна присипати пудрою, а можна взяти тут в мене абрикосовий джем, трішки кип'яченої водички, щоб він у нас от так дуже гарно виблискував. Змащуємо і можна буде дегустувати.
До речі, дякую, Тетяно, що запросили і навчили, так би мовити, пекти такий завиванець. І хотів би всіх запросити глядачів, хто мене бачить, чує. Якщо в когось є якісь родинні рецепти старовинні, якісь цікаві рецепти, будь ласка, долучайтеся, звертайтеся і приносьте свої рецепти у Державний архів.
Там їх оцифрують і вони залишаться в спадок вашим дітям, онукам, і будуть спогади про те, що їхні прабабусі, прадідусі колись готували, як готували. І сподіваюся, на основі цього ми зможемо придумувати інші класні варіанти, їх осучаснювати і давати їм нове життя.